В районі проведення антитерористичної операції російські окупаційні війська продовжують обстріли позицій Збройних сил України. Упродовж минулої доби зафіксовано п'ятдесят вісім випадків відкриття вогню, з них тридцять чотири на Донецькому, сімнадцять на Маріупольському та сім на Луганському напрямках. Зокрема, на Донецькому напрямку зі стрілецької зброї та гранатометів противник вів вогонь по наших військах під Авдіївкою, Верхньоторецьким, Новгородським, Майорським та Зайцевим. Зі сто двадцятиміліметрових мінометів окупанти стріляли по наших укріпленнях у Троїцькому та Луганському. Крім цього, у Луганському ворог здійснив п'ятнадцять пострілів зі сто п'ятдесятидвохміліметрової артилерії. На Маріупольському напрямку під ворожий вогонь із вісімдесятидвохміліметрових мінометів потрапили наші позиції у Березовому, Новотроїцькому та Красногорівці. На Луганщині супротивник хаотично обстріляв наші позиції із сто двадцятидвохміліметрової артилерії під Новозванівкою та Новоолександрівкою, а під Кримським – із зенітної установки.